Так, всім привіт. Дивіться, 2 дні роботи майже неповних. От така краса вийшла. Тяги, дивіться, покажу. Метал, як там вам показати? Дивіться, на сонечку видно чи засвічено. 9. І це 3 сантиметра. <clears throat> Тяги такі капітальні будуть. Уварував сюди, реставрував ці. Відео добавлю в кінці, як я їх реставрував. Там от видно, тут вирізалося, бік один зрізався. Ось ці гаплички. Вставлявся шарик з такою, з вушком таким. І все обварувалось. Ця хороша, все по длині мені вирізали. Отак вона з двох сторін гарно варена. Все отак ходить. Це ця сторона, що до трактора, це взад на навіску. Це права, це ліва. Так, дивіться, цю мені там різали дуже кваліфіковані спеціалісти на металоломі. Трошки вони пообідали добре, та він трошки попортив мені те, що я начертив там. Бо цю геть лишнє вирізали, я прорізав її. Коротше, на 90 сантиметрів тут вийшло 180 майже 5 кругів. Тяжко йде вона, звісно, тут я трошки скривив. Ну нічого. Дивіться, по длині. Зараз я вийму цього. Покладу, дивіться. По центрах яблучок я зробив 94. Так рівно. 94 по центрах. Стандартна. Оця от така стандартна. Там 90 навіть нема, считають 90, але там щось 89, щось з половиною, коротше. Зробив удлінені. Далі. Угла загнуті, тут загнута, тут туди, тут туди загнута. Ця вийшла рівна, бо варував довшу куска. Але усилив отак, все воно гарненько. Ну, а тут, соответственно, так само. Ще нічого не чухав, може, й покрашу. Вчора просверлили отвори 24 і 18. Такі зразу нові пальці. Ну, таке вроді сверло 24, тут якби 23,5. Ще сверло розбило, то й воно трошки люфтє. Но гравер стане, зажметься, думаю, буде. Так само і тут. Пальчик теж 18. Буду ставити свої, то в мене 18 плюс. Тому от таке. По кругах пішло багато. Навіть, блін, не знаю посчитати сіки. І 180, і такі, коротше. 180.
Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 і зараз покажу. Ще в болгарці один майже стертий. 8 180 пішло. Ну, коротше, атаман. Атаман то ще рулить. Атаманом робив прорізь на цю. Коротше, зарізав цю тягу, вирізав вон. Коротше, звідси вирізається і зарізається цей клин. Це одна сторона, і на другу ще вирізав оцю штуку хватало. А різав обичними. Блін, яка ж то фірма. Оця фірма, не пам'ятаю, які такі сіренькі, Запорізький завод. Коротше, оцю штуку вирізаю, на оцю вже не хватає. Ну таке. То так, 7 таких і 3 180 пішло. Ну, плюс там зачисних багато, бо ці угли знімав, оці знімав. Коротше, там пішов 180 один зачисний, я його переставив навіть вже на 125, далі ним пиляв. Ще все зачистити, ще він стреться в ноль. Тому так, електродів, звісно, пішло 1,5 кіла. Там в пачці фігня осталась вже. Ну, будемо що. Тут оце усилив, так як всі роблять, там дивився. По розмірах там, ну, вагався, дивився довго. Те, що тут вийшло, я 46 робив по цьому отворі, де буде на розтяжку верхню цю. А це де на цю нижню малу розтяжку. Вийшло 55,5 зробив. Середні розміри між тими, що на отут йдуть. О. Це зломано, так покажу, дивіться. Тут один палець, тут ну, розтяжка чіпляється. І над нею зразу цей. Цей я позміщував його все. Змістив трошки взад. Ну, це змістив. Воно, типу, раніше тут чіплялось десь у нас. Змістив, трошки легше буде. Може, буде дозволяти, щоб краще піднімала навіска, якщо розчитати так. Я ще її тут просверлю взагалі. І тоді буде бомба. Тому отак. По вазі не скажу, що, ну, за метал я заплатив там щось 1300 за ці, що мені вирізали все там, оце вони. Шарики по 185 гривень вроді. Ну, електроди, круги отак. В принципі, нова одна 5 5200, що одна тільки стоїть. Тут примерно десь половина одної, вийшли дві. Тому отак, все, ставимо лайки і підписуємось на канал.